Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На цьому тижні в нас переважатиме не зовсім типова груднева погода. А саме в нас будуть процеси із заходу. Це призведе до того, що, ну, перш за все, в нас буде дещо менше опадів впродовж тижня, але до п'ятниці тільки. Але основне це те, що переважатимуть плюсові значення температури і доволі тепла погода, як для грудня. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що найближчі дві доби опади у вигляді невеликого дощу очікуємо лише по північній частині України, а також в день двадцять першого грудня по південному сходу країни. В решту часу та в решті областей переважатиме погода без істотних опадів, навіть може бути більше сонячних прояснень. Але в п'ятницю до території України буде надходити черговий атмосферний фронт із північного заходу, і, звичайно, він вже принесе більше опадів та певне зниження температури. Повітряні потоки за такої ситуації переважатимуть західні та південно-західні, помірних швидкостей п'ять-десять метрів за секунду. Лише в п'ятницю з наближенням атмосферного фронту із північного заходу очікуємо на певне посилення вітру та окремі пориви. Як ми вже зазначили, що до території України будуть надходити протягом тижня більш теплі повітряні маси, тому температура в нічні години становитиме нуль шість тепла, а вдень плюс чотири, плюс десять градусів практично по всій території України. Лише у східних областях та на Сумщині, як вдень, так і вночі температура буде від одного морозу до чотирьох градусів тепла. І лише наприкінці тижня очікуємо на певне зниження температури. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.